Восени 2019-го Єрмак потрапив у перший серйозний скандал. Конгрес Сполучених Штатів Америки оприлюднив подробиці спілкування з ним та радником президента футурологом Ігорем Новіком. На зустрічі із екс-спецпредставником Держдепу Куртом Волкером і тимчасово повіреним у справах Сполучених Штатів Америки в Україні Вільямом Тейлором, яка відбулася 14 вересня, Єрмак і Новіков звинуватили екс-президента Порошенка у загибелі та пораненні їхніх братів на Сході. Тейлор тоді заявив, що обидва у телефонах показували фотографії родичів, які, як виявилося, слава Богу, виявилися живими. Єрмак, звісно ж, спростовував цю інформацію Держдепу і називав її упередженою. Однак, як то кажуть, ложечки знайшлися, а осад все-таки лишився. Пізніше, навесні 2020-го, рідний брат, на той час вже голови Офісу президента Андрія Єрмака Денис, втрапив у корупційний скандал. Народний депутат України від «Слуги народу» Гео Лерос оприлюднив відеозаписи, на яких чоловік, схожий на брата керівника президентської канцелярії, обіцяє співрозмовникам вирішити питання про працевлаштування у органах влади. Звісно ж, не за так. На відеозаписах було вказано дати і час зйомки: 20 серпня, 16, 23 вересня та 3 жовтня 2019-го. У зафіксованих розмовах фігурують суми, посади, спосіб вирішення питань, Київська митниця, Мінінфраструктури, Укрзалізниця і багато інших структур, де Єрмак-молодший готовий був посприяти кадровим призначенням. Звісно ж, через свого рідного брата. Зараз прийде брат, я поїду на Банкову, ми все обговоримо, говорить Денис. Спеціалізована антикорупційна прокуратура, Національне антикорупційне бюро та Державне бюро розслідувань вивчали справу Дениса Єрмака. Андрій змушений був підтвердити, що на відео його брат Денис, який до слова заявив, що він вільний громадянин і не чиновник, а отже має право розмовляти будь з ким і будь-де, як керівник громадського об'єднання Українське бюро національного розвитку. А вже 30 березня ДБР порушило кримінальну справу проти Лероса за публікацію відео з братом керівника Офісу президента України. 23 квітня спеціалізована антикорупційна прокуратура перекваліфікувала справу Єрмака-молодшого зі зловживання впливом на шахрайство і передала до Національної поліції. Корупційний скандал за участю рідного брата Єрмака до відставки голови Офісу президента не призвів. Андрій Борисович пообіцяв Гео Леросу неприємності і почав з'ясовувати, хто ж таки писав Дениса. Цікаво, що не було миттєвої реакції на цей скандал і президента Зеленського, який ще під час передвиборчої кампанії обіцяв жорстко боротися з корупцією у своєму оточенні. Лише через 2 місяці Зеленський в інтерв'ю інтернет-виданню «Українська правда» назвав Дениса Єрмака балакуном. А як його затягнули? Він просто балакун. Я вважаю балакун. Я вважаю, що це неправильно, що це його велика помилка. Він завжди хотів якось допомагати. Він же такий, знаєш, війна. Побіг в АТО, воював там, допомагав там. Він волонтер, тут щось не те, в Укрзалізниці давай знайдемо нормальних людей. Ну він така людина, сказав Зеленський. При цьому додав, що вважає Гео Лероса аферистом. Та що міг Зеленський сказати про Дениса Єрмака?